Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал Збройних сил України, колишній перший заступник сил спеціальних операцій Сергій Кривонос закликав українців не сприймати те, що робиться у Росії, занадто буквально. Зокрема, йдеться про встановлення систем ППО біля резиденції Путіна у Сочі та у Красній Поляні Краснодарського краю. Адже це не означає, що у резиденціях перебуватиме безпосередньо справжній диктатор і введення противника в оману, а противник – це ми, американці і інші західні партнери. Не означає, що Путін перебуватиме там, куди ми запускатимемо ракету у разі ухвалення рішення, сказав військовий експерт в інтерв'ю Євгенії Кутновій для ютуб-каналу «Фабрика новин». За словами Кривоноса, двійників Путіна більш ніж достатньо, що дає йому змогу маніпулювати ситуацією абсолютно спокійно. Я думаю, що тільки окремі люди з найближчого кола допущених осіб розбираються, де справжній Путін, а де двійник. Тому давайте не мріяти та не уявляти, нібито смерть Путіна швидко вирішить усі проблеми, порадив українцям генерал. В той же час Кривонос також розповів більше і про внутрішню українську політику. Президент прислуховується до трьох посадовців у своєму офісі, стверджує генерал Кривонос. Сприйняття президентом певних посадовців та певних людей формує керівник офісу президента Андрій Єрмак та його заступники Роман Машовець та Олег Татаров. Про це в інтерв'ю Главкому розповів генерал Сергій Кривонос. Генерал прокоментував інформацію про те, що Генштаб його заяви називає такими, які мають ознаки дискредитації вищого військово-політичного керівництва держави, що є неприпустимим під час правового режиму воєнного стану. От хто конкретно це говорив про дискредитацію. Це говорив очільник Генерального штабу? Ні. Це говорив головнокомандувач? Ні. Це говорив клерк, при всій повазі до клерка, якому це сказали зробити. Перші особи Збройних сил цього не говорили. Я сприймаю інформацію від тих, хто безпосередньо керує збройними силами. Головнокомандувача генерала Сирського. Я не підпорядковуюся представникам Генштабу, клеркам, пояснив військовий. Така заява Генштабу, вважає генерал Кривонос, пішла від оточення президента. Звичайно, я знаю, звідки ця заява Генштабу пішла. Від оточення президента, безпосередньо пана Єрмака та його заступників. Вони формують точку зору президента з прийняття певних посадовців та певних людей. Керівник офісу президента Андрій Єрмак та його заступники Роман Машовець та Олег Татаров формують точку зору президента, уточнив військовий. Він пояснив, що хоча юридично президент є верховним головнокомандувачем, кожен може сам зробити висновок, хто фактично керує бойовими діями. Де юре президент є верховним головнокомандувачем, підкреслюю слово де юре, але де факто вже кожен українець зможе зробити висновок сам, спираючись на ту ситуацію, яка складається зараз в країні. Я все сказав і навіть більше. Розумна людина зрозуміє, підкреслив Сергій Кривонос. Чинний глава держави, як його оточення, не хоче, щоб після війни головнокомандувач ЗСУ генерал Валерій Залужний зміг стати кандидатом номер один на місце президента України. Таку думку Сергій Кривонос висловив в інтерв'ю Главкому. Коментуючи повідомлення у пресі, у тому числі західній, про нібито конфлікт між Зеленським і Залужним і намір Офісу президента призначити головнокомандувачем генерал-полковника Олександра Сирського, Кривонос наголосив, що така заміна не є корисною.
Зміна головнокомандувача під час війни, особливо на даному етапі, абсолютно не є корисною ані для держави, ані для збройних сил. По-перше. По-друге, щодо президента України, то повторюю, його точку зору формує оточення. Комусь вигідно і корисно замінити генерала Залужного, а наше завдання номер один – не допустити цього завдяки всенародній підтримці, сказав військовий. Проблемою номер один, на думку генерала Кривоноса, є те, що оточення нинішнього глави держави боїться, що генерал Залужний – це майбутній Ейзенгауер, Дуайт Ейзенгауер, генерал, 34-й президент США, який після війни стане кандидатом номер один на місце президента України. Саме тому чинний глава держави хоче не допустити цього, всіляко дискредитувати за генерала Залужного та зняти його з цієї посади, поки зняти не вдалося, підкреслив генерал. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.